Мій хлопець хоче розійтися зі мною, бо я поговорила з іншим хлопцем. Я зустрічаюсь з хлопцем уже 13 місяців. Нам обом трохи за 30. Ми сваримось час від часу, переважно через дрібниці. Наприклад, я не дуже добра в прибиранні, а він надзвичайно педантичний. Коли ми тільки почали зустрічатись, він був дуже ревнивим, але згодом це трохи зменшилось. Ми швидко з'їхалися разом через мою житлову ситуацію. За цей час він кидав мене щонайменше 5 разів, але завжди передумував на наступний день. Я щоразу мирилася з ним, бо була змушена жити в його будинку, і мені не було куди податись. Ми мешкаємо в сезонному містечку, де робота є тільки влітку. Знайти щось під сезон дуже важко, тому я просто чекала. Остання наша сварка була через те, що він перестав казати мені «я тебе люблю» і звертатися ніжно, наприклад, кохана, зайчик тощо. Він буквально не може цього сказати. Коли я запитала, чи він мене любить, він відповів, що я й так знаю відповідь. Вчора мені стало зле, і я поїхала в лікарню. Сказала йому, щоб він не приходив, бо знаю, що там завжди довго чекати, а я хотіла, щоб він відпочив. У залі очікування були й інші люди. Ми всі трохи скаржились на очікування, тож я почала з ними розмовляти. Один чоловік вилаявся специфічним словом із моєї рідної мови. Я спитала його, звідки він, і виявилося, що він теж із Польщі. Я просто відповіла «ок». І тут я побачила, що неподалік стоїть мій хлопець. Спершу я посміхнулась, але потім побачила його обличчя. Він закричав, щоб я збирала речі і забиралася з його будинку, коли повернуся. Я побігла за ним, ми трохи посперечались, і зрештою я повернулась додому. Він звинуватив мене, що я хотіла переспати з тим хлопцем і точно дала б йому свій номер. Я ніколи не зраджувала і навіть не давала жодної причини мені не довіряти. Я справжня домосідка, мені комфортніше вдома, ніж на вечірках чи ще десь. Ми знову посварилися, і він сказав, що все, ми розходимось. Він заявив, що я мала б вибачитись за те, що заговорила з тим хлопцем. Що мені робити в цій ситуації і як рухатись далі?